Голову Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса хочуть покарати за використання джипа, виділеного для армії. Такі новини 3 листопада облетіли багато всеукраїнських ЗМІ. Стала відома інформація, що Чаус їздив на переданому для армії позашляховику за понад 2 мільйони гривень. А народний депутат Гео Лерос звернувся до Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, аби покарати чернігівського чиновника. Про це він повідомив у своєму блозі.
Но он заехал в автосалон, выбрал себе Hyundai Palisade стоимостью более 2 миллионов гривен, повесил туда черные номера и теперь катается с одного кабака в другой. У меня возникает вполне логический вопрос. Если Зеленский выходит на свой марафон и рассказывает, что украинцам так нужно поддерживать бизнес, нужно развивать дальше бизнес, при этом его ставленники, пользуясь военным положением, заезжают в любой автосалон, по факту отжимают оттуда автомобили, возят свою задницу по своим нуждам, то где же в этом поддержка бизнеса? Я обратился в Национальное антикоррупционное бюро и в САП с просьбой открыть уголовное дело и наказать этого черта.
Раніше своє обурення в публічному зверненні до ДБР та СБУ з приводу ситуації з машиною на чорних військових номерах, на якій пересувався В'ячеслав Чаус, висловив голова Асоціації об'єднаних територіальних громад Чернігівщини.
Я вважаю, що мешканці міста Чернігова мають знати всю цю історію і походження транспортного засобу, і підстави його вилучення, і підстави його використання. Тобто необхідно розуміти, ми ж живемо в правовій державі, тому ми маємо з'ясувати всі правові обставини цього факту. Мене обурив той факт, що безпосередньо машина, яка була вилучена для військових, яка знаходиться на військових реєстраційних номерах, використовується безпосередньо, ну, можна сказати, цивільною особою, одним з керівником. Я не розумію цього, і мені здається, що ця машина була б потрібніша і важливіша на фронті для захисту країни, для вивозу поранених, для евакуації мирних мешканців.
Сергій Гарус каже, сам неодноразово бачив Чауса на цій автівці не лише під час оборони Чернігова, а й після. Фото, яке він виклав до свого посту, зробив влітку. На сайті Чернігівської ОВА з'явилося повідомлення з коментарем. Там підтвердили, що голова ОВА таки їздив на позашляховику, переданому для потреб ЗСУ. Далі цитую. Процедура вилучення транспорту у бізнесу під час воєнного стану передбачає передачу його для потреб ЗСУ, що й було зроблено. Вказаним авто користувалося керівництво Чернігівської обласної військової адміністрації у березні-квітні для виконання завдань, пов'язаних з обороною області. Також деякий час після звільнення області для доїзду по зруйнованих ворогом дорогах до громад, які потребують допомоги.
Згодом необхідність у такому авто зникла, і ще влітку ОВА перестала ним користуватись. Наразі вказаний Hyundai Palisade тривалий час використовується ЗСУ. У видання «Час Чернігівський», яке пов'язують з ОВА, вийшов матеріал, де військовий каже, що авто їм передали на початку липня.
До лав Збройних сил України цей транспортний засіб поступив на початку липня. З того часу і до теперішнього виконує завдання за призначенням.
Але цей дорогий позашляховик з тим же чорним реєстраційним знаком неодноразово потрапляв на кадри телеканалу «Дитинець», наприклад, 18 серпня. Під час приїзду очільника Мінрегіону чітко видно, що В'ячеслав Чаус сідає в це авто. Наші глядачі надсилають нам фото з повідомленням, що бачили голову ОВА на цій же машині і восени, зокрема в жовтні. І це в той час, коли волонтери збирають на автівки для ЗСУ саме з такими характеристиками, які вкрай необхідні військових, особливо в умовах бездоріжжя. І чи була потреба очільнику ОВА користуватися саме цим новим елітним авто з автосалону, коли в автопарку Чернігівської ОДА є достатньо службових автомобілів? Такі питання озвучують активісти.
Я не розумію, чому прості українці збирають по гривні на машини, які дійсно є важливими для наших військових, особливо машини з такими технічними характеристиками, з підвищеною прохідністю. Військові за власний кошт купляють транспортні засоби, на яких воюють. А тут людина, яка і за попереднім місцем роботи по декларації має значні статки і чомусь от вибрала для себе саме машину люкс-класу. Ну, я не розумію. Тим паче, що в обласній державній адміністрації, наскільки мені відомо, достатній парк транспортних засобів, які можна використовувати.
Нагадаємо, що раніше поліція відкрила кримінальне провадження щодо зловживання гумдопомогою, яку ОВА зберігала на складах у Чернігові. Правоохоронці розслідують незаконне використання гуманітарки з метою отримання прибутку.